Вітаю вас! П'ятниця, п'яте лютого, і, як завжди у цій порі, до вашої уваги інформаційна програма «Місто», у студії ведуча Ольга Пилипчук. І сьогодні говоримо про таке. До другого туру виборів місто готове. У Хмельницькому діятимуть місцеві правила забудови. Продовольчі товари за цінами виробника з доставкою додому. От і другий тур виборів президента України наблизився впритул. Попри різні висловлювання представників політичних сил, у Хмельницькому до його проведення тривають ретельні приготування. Як і у ході попереднього туру, намагаються забезпечувати дільничі комісії усім необхідним. Дільниць, нагадаю, як і раніше, на території міста буде сто чотири, дев'яносто звичайних та чотирнадцять спеціальних. Останні штрихи передвиборчих приготувань підвели на нараді посадових осіб, департаментів, управлінь та відділів Хмельницької міської ради, відповідальних за сприяння виборчим комісіям у реалізації їх повноважень.
У ході спеціальної наради, на якій були присутні посадові особи департаментів управлінь та відділів міської ради, відповідальні за сприяння виборчим комісіям, керуюча справами виконкому Людмила Черевченко наголосила на основних моментах підготовчого процесу.
В суботу я вас попрошу теж побувати на дільниці, тому що дільничні комісії працюють і теж можуть виникнути всякі нюанси. В нас тут в оргвідділу робочий день, в мене робочий день в суботу. Тому ви невідкладно звертаєтесь за допомогою, якщо десь щось виникає. І прошу вас, щоб день субота вами був контрольований на ваших дільницях.
Особливий акцент головуюча зробила на власне дні голосування, адже в силу існуючих політичних протистоянь ситуації можуть бути різні. Саме тому, наголосила Людмила Черевченко, необхідно буде частіше отримувати централізовану інформацію безпосередньо з виборчих дільниць. Однак у процес проведення голосування, нагадала, втручатися заборонено категорично. Завідувач організаційно-контрольним відділом Петро Янковенко довів до відома присутніх, що усі дільничні виборчі комісії забезпечені необхідними засобами та матеріалами. У ході проведення першого туру, зізнався, виникали певні перебої зі світлом та телефонним зв'язком, однак вони оперативно ліквідовувались.
Ми звертаємо сьогодні увагу на те, щоб благоустроїти в деякій мірі під'їзди, підходи до центрів дільничних виборчих комісій. Мається на увазі розчистка снігу, підсипка. На це ми особливо акцентуємо увагу. Ну, також йде повторна перевірка щодо налагодженості зв'язку, освітлення на виборчих дільницях. Для цього в нас створена оперативна група. У випадку якихось неполадок ми відразу реагуємо на заявки, які поступають з виборчих дільниць.
Керуюча справами виконкому Людмила Черевченко висловила сподівання, що другий тур виборів пройде без ексцесів, але при виявленні навіть натяків на непорозуміння просила повідомляти невідкладно.